Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Постійні шутки, я просто не можу. Женя, ти як завжди. Всім привіт! Привіт, наші любі туристи! Це Потапов Travel, ваша улюблена турагенція. Підписуйся на наш канал, слідкуй за нашими новинами. Отже, ви все знаєте, ставте колокольчик і лайк. І почнемо наш обзор готелів з чудової, найкрутішої, моєї найулюбленішої мережі готелів Rixos у Єгипті, у курорті Шарм-ель-Шейх. І так, почнемо з того, що ми полетіли в подорож на інспекцію мережі готелів Rixos. Я дуже вдячна туроператору Альф, який організував нам дуже чудовий trip по всіх Rixos. Почнемо з першого Rixos Golf and Villas. Чого саме з нього? Бо це просто нова мега-перлина мережі готелів Rixos. Дуже круті номера, дуже сучасний стиль. Дівчата, відмічаю відразу, дуже класні гардеробні, просто в звичайних номерах сьют. Що є ще класного? Є душ, але це не тільки, є ще й ванна кімната. Отже, номера класні. Переходимо до пляжу. Пляж теж дуже прикольний, як на мою думку. Я дуже люблю купатися, на відміну, знаєте, від мого чоловіка, для якого море просто, ну море, що? Ось, тому для мене пляж – це особливе місце. Пляж прикольний. Готель знаходиться на другій лінії, тому до пляжу курсують шатли кожні 2-3 хвилини. Реально, кожні 2-3 хвилини не треба навіть нічого чекати. Ти просто не встигаєш почекати, бо машина відразу під'їжджає до вас. Ось, пляж ярусний, тому що пляж знаходиться в бухті Sharks Bay. На пляжі є, в принципі, все необхідне. Рушники, напої, поїсти щось. Дуже класний понтон, дуже класний кораловий ріф. До речі, дуже часто на цьому пляжі проводяться прикольні вечірки з дуже крутою діджейкою, але це трошки пізніше. А що ще хотілося б відмітити? Дуже класні басейни на території готеля. Їжа просто неймовірно смачна. Ну і візитівка цього готелю – це, звичайно, кава. Боже, це щось. Я не знаю, з чого вони ту каву готують, але я дуже полюбляю класний капучино. Якщо ви любите каву, то Rixos Golf Villas and Suites – це просто, ну, неймовірно, це готель для вас. Наступним готелем, який ми інспектували в мережі Rixos, був Rixos Sea Gate. Це родинний готель. Я би його рекомендувала, звичайно, для відпочинку з родинами, тому що там є дуже класний пляж.
Найдовший пірс, є все необхідне для відпочинку з дітьми. Є дуже класний дитячий клуб Ріксі, просто неймовірна анімація, крута територія. Боже, я вже мовчу про харчування. Харчування – то щось неймовірне. Є просто все необхідне для того, щоб родина приїхала в цей готель і кайфанула вся, як дорослі, так і дітки. Дуже крута шоу-програма. Отже, рекомендую для відпочинку з дітками Rixos Sea Gate. Наступний готель, який нам довелося інспектувати, це, звичайно, Rixos Sharm. Це готель для дорослих, Adults Only, 18+. Це готель, в якому просто кожного вечора, кожного дня відбувається якийсь sessions, яка туса, якісь концерти. І якщо ви ще не були там, то я вам дуже раджу поїхати до цього готелю, бо там є неймовірна зіронька, це діджей Філа. Передаю вітання від всієї нашої групи. Це було щось неймовірне. Вона дуже крута діджейка, і шоу, яке вона складає, це щось неймовірне. Хочу ще розказати про два чудових готеля. Ми в них не жили, але ми інспектували, ми обідали в цих готелях, ми гуляли. Це новий проєкт готелів Rixos, це Rixos Радаміс. Є два їх на одній території. Це Радаміс Тірана, він більш орієнтований на відпочинок з дітками. Мені дуже сподобалися дуже кольорові, соковиті номера, дуже класна територія, неймовірний басейн. Я сподіваюся, що за кадром ви його побачите. Ось, і, звичайно, другий готель на цій ж території в Радамісі – це Blue Planet. А що саме мені сподобалося в готелі Blue Planet, я такого ще ніколи не бачила, це є кімната. Кімната лаунж, в якій туристи або очікують на виїзд, або знаходяться там ще доки вони не заселилися. Кімната дуже класно обладнана, вона має дуже круту терасу. Ну і, як завжди, в Rixos просто неймовірне харчування і розваги. Ще біля цих готелів буде на першій лінії готель, в якому буде просто неймовірні віли, але він ще, звісно, на стопі, бо він ще будується. Але незабаром вже буде відкриття. Поруч з цими готелями Rixos Радаміс буде просто неймовірний аквапарк. Хто вже був в Туреччині в аквапарках Rixos, хто знає, про що я, це буде щось unbelievable. <laughs> Ось. І ще вдалося нам подивитися готель Swiss Hotel by Rixos. Чесно кажучи, він мене дуже вразив. Мені навіть сподобалася друга лінія більше, ніж перша. Друга лінія дуже класна, там є аквапарк, там всі такі сучасні номери, дуже все чистенько.
Я думаю, що перша лінія мені не сподобалася, тому що просто вона наразі взимку була закрита, але не функціонувала, але взагалі сам готель дуже прикольний. Він знаходиться в Нама Бей, тому там є дуже класний захід, піщаний у морках. Хто любить такий захід на території Єгипту, тому дуже раджу. Моєю найулюбленішою особливістю мережі Rixos є те, що туристи, які відпочивають в будь-якому готелі, можуть безкоштовно подорожувати і відвідувати територію інших готелів. Причому це не тільки користуватися пляжами, ходити на різні події, діджей-паті, все таке інше. Можна відвідувати навіть а-ля карт, записуватися в інші ресторани а-ля карт і користуватися іншими готелями. Тобто, якщо вам набридли вже а-ля карти в вашому, ви можете поїхати в будь-який готель мережі Rixos. Ще раз хочу подякувати туроператору Альф за неймовірну нагоду і подорож до мережі готелів Rixos. Це було дуже інформативно, це було дуже цікаво. І, як завжди, Альф тримає планку професіоналізму. Дуже вам вдячні за це. І наостанок, якщо ви бажаєте відвідати мережу готелів Rixos, отримати незабутній відпочинок, залишаємо свої контакти під цим відео. Всім дуже дякую, дуже-дуже любимо вас, любі туристи. <laughs> Якщо. Тобто, якщо ви вже додивилися до кінця, то воно може вам і сподобалось.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.